Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні другий день тижня, вівторок. А що вівторка, у нас із вами заняття з логіко-математичного розвитку. На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як порівнювати об'єкти за величиною. Щоб пригадати, як це робити, пропоную пограти у гру. Погляньте на екран. До книжкової крамниці привезли книги, які потрібно поставити на полиці за розміром. Пропоную вам порівняти книги за розміром. Спочатку порівняємо червону та фіолетову книги. Діти, пригадайте, що потрібно зробити, щоб порівняти книги? Так, книги потрібно накласти одна на одну. Накладаємо червону книгу на фіолетову. Що ми можемо помітити? Так, краї фіолетової книги виглядають за червоною книгою. Отже, фіолетова книга більша за червону, вона велика, а червона книга менша за фіолетову, вона маленька. Тепер порівняємо блакитну книгу з фіолетовою. Накладаємо блакитну книгу на фіолетову. Погляньте, блакитна книга заховала фіолетову книгу. А що це означає? Це означає, що фіолетова книга менша за блакитну, а блакитна книга більша за фіолетову. Вона велика. Діти, яку книгу ми поставимо на полицю першою? Так, першою ми поставимо блакитну книгу, вона велика. Яку книгу ми поставимо другою? Так, другою на полицю ми поставимо фіолетову книгу. Вона менша за блакитну, але більша за червону. Червону книгу ми поставимо третьою на полицю, вона найменша. Пропоную вам вдома порівняти власні книги та з'ясувати, яка книга велика, яка менша, а яка найменша. До книжкового магазину, окрім книг, привезли закладки для книг. Кожна закладка має свою ознаку, за якою їх можна об'єднати у множину. Пропоную вам об'єднати закладки за спільними ознаками. Спочатку об'єднаємо предмети за спільною ознакою кольором. Так, всі закладки можна об'єднати за червоним, блакитним та коричневим кольорами. А тепер пропоную об'єднати закладки за ще однією ознакою – за розміром.
Так, закладки ми можемо об'єднати у такі множини: великі, менші та найменші. Пропоную об'єднати всі закладки за формою. Всі закладки ми можемо об'єднати у такі множини: прямокутні та квадратні. Отже, будь-які предмети можна об'єднати у множини за спільними ознаками, за кольором, розміром та формою. Нашу українську мову часто порівнюють з коштовним камінням – діамантом. А знаєте чому? Щоб звичайний камінь став коштовним діамантом, його очищують, шліфують, обробляють. Так і з мовою. Коли люди її вивчають, вдосконалюють, спілкуються нею не лише на свята, а щоденно, від цього мова стає прекрасною і коштовною, як діамант. Саме тому сьогодні пропоную вам викласти зображення діаманту з головоломки танграм як символ безмежної краси нашої рідної української мови. Книги – це не лише джерело знань, а й спосіб відволіктися і потрапити у казку. Інколи буває така ситуація, що ми закриваємо книгу, а потім не можемо знайти, на якій сторінці зупинилися. У такому випадку нам у нагоді стане закладка для книги, яку я пропоную виготовити сьогодні. Для аплікації нам знадобиться квадратний аркуш та кольоровий папір, клей, клейонка, серветка, ножиці, пензлик та фломастер. Складаємо квадратний аркуш паперу навпіл, кутиком до кутика, утворюючи трикутник. Добре розгладжуємо лінію згину. Згинаємо один край заготовки кутиком до кутика, лінію згину розгладжуємо. Тепер згинаємо другий край заготовки, загинаємо середній кутик до краю заготовки, бокову сторону загинаємо вгору до центральної лінії, кінчик загинаємо до середини. Тепер загинаємо іншу бокову лінію до центральної лінії, кінчик загинаємо до середини. Беремо ножиці, з кольорового паперу вирізаємо вушка, очі та носик.
На клейонку викладаємо заготовку вушок, наносимо клей, приклеюємо до закладки, зайвий клей витираємо серветкою, приклеюємо очі та носик. За бажанням очі та носик можна намалювати. Ось такі закладки вийшли у мене. А яку закладку зробите ви?